Всім привіт! З вчорашньої проповіді я для себе почула, що в двадцять першому столітті відбувся інформативний прорив. Це те, чого не було у двадцятому столітті. І як пастори нам показують, що в двадцятому столітті саме таке модне місце – це була церква. Туди люди приходили для живого спілкування. Так, і знаєте, центр такого пробудження, процвітання, збагачення, куди люди дійсно приходили насититись, це була церква. І зараз ми просто напитуємось чиєюсь інформацією. В просторах інтернету дуже багато всіляких блогерів, фільмів, серіалів, тобто дуже-дуже багато всілякої інформації, її прям занадто багато. І сьогодні цей поток інформації, він забирає наш час, він забирає взагалі все наше життя. І ми часто кажемо, що чогось не встигаємо, що день швидко летить, що ми не встигаємо чогось зробити, начебто тільки день почався, а вже вечір. І ми можемо часто чути, що люди кажуть, що хочуть йти в ногу з часом. Але насправді час відкидає нас назад, тому що ми перестаємо бути творцями цієї історії. Ми не повинні поглинати всю цю інформацію в себе, так? Бо її занадто багато. Ми навпаки, це ми повинні завойовувати, це ми повинні впливати на цей світ, ми повинні впливати на нього і ми повинні проповідувати.